Ми вирішили пофантазувати й уявити, що відповів би батько Тарас, якби ми записували з ним коротке інтерв'ю про російсько-українську війну. А зараз відповідь дадуть дев'ятикласники. Тарасе Григоровичу, чому вони до нас постійно лізуть?
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать, із собою взять у домовину?
Дехто каже, що це війна Путіна, а не росіян. Мовляв, багато хто з них проти, але нічого не може вдіяти. А як думаєте ви, чи підтримують росіяни війну проти України?
Братія мовчить, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є й в коморі, і на дворі, і весело у хаті, уб'ємо брата, спалим хату.
Ви дуже добре знаєте росіян. Якою є їхня ментальність? Що це за люди?
Дивлюся, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить, облизався неборока, та й меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза, межі плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, то й давай місити недобитків православних, а ті голосити.
До росіян міцно вчепилася назва крадіїв унітазів. Метуть з домівок українців все, що тільки бачать. А ще грабують музеї, нищать культурні пам'ятки. Вони завжди були такими.
Як москалі срібло, золото і свічі забрали, москалики що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають.
На жаль, багато українських співаків після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році працювали в Росії. Хтось робить це й досі. Що ви про це думаєте?
Коли хочеш грошей, та ще й слави того дива, співай про Матрьошу, про Парашу, радість нашу.
Дехто з українців досі захищає великою руську культуру, протестує проти перейменування вулиць і демонтування пам'ятників. Наприклад, Катерині в Одесі демонтували лише через рік повномасштабного вторгнення.
Первому вторая таке диво наставила. Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє.
Що ви думаєте про мовне питання?
А на москалів не вважайте. Нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і у нас народ і слово. А чиє краще, нехай судять люди.
У ці важкі часи дуже зміцнюють та підіймають на дусі ваші вірші. Скажіть кілька слів підтримки всім українцям.
Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
Вас називають пророком. Напророкуйте, чим для нас усе закінчиться.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.